Чотири види шашлика, ошийок, вирізка свинина, курячі крильця і куряче філе, а також картопля з салом на мангалі. І готуємо он плов.
У лютому двадцять другого Максим став на захист рідного Ірпеня. Після звільнення Київщини від окупантів продовжив боронити Україну. Коли ж підвело здоров'я, повернувся з фронту додому і започаткував власну справу. Відкрив в Ірпені ресторан грузинської кухні «Тбілісія».
У мене завжди була пристрасть до готовлі, я люблю готувати, а ще люблю смачно поїсти. Ну, я такий гурман. А мій побратим, він шеф-кухар до повномасштабного вторгнення був грузинського ресторану. Шеф-кухар. І ми собі домовились, як ми вернемось в цивільне життя, ми одразу собі відкриємо ресторан.
Свого шеф-кухаря Анатолія Максим називає «богом м'яса». Відвідувачі, які вже куштували його страви, погоджуються.
Смачно. Мені подобається, як Толік готує м'ясо.
Ви постійний клієнт уже?
Е, вже так.
У День Незалежності України на центральній площі Ірпеня ветерани та діючі військовослужбовці презентували власний бізнес. І щоби познайомити містян зі своїми продуктами, і щоб власним прикладом надихнути побратимів, які повертаються з війни додому і теж думають про свою справу.
Впевнено, не потрібно боятися. Я теж багато думав, чи потрібно, а як воно буде, все. В будь-якому випадку потрібно щось пробувати. Не попробуєш, не взнаєш. Але я скажу впевнено, потрібно. Потрібно, як мінімум, тільки за те, щоб чимось займатися, щоб відволіктися з думками.
Авторські ручки із гільз Віталій почав виготовляти ще у дві тисячі тринадцятому. Використовує як сучасні гільзи, так і старі часів Другої світової. На ручках гравіювання «Пиши історію». У це вкладає особливий сенс.
Кожен з нас е, пише свою історію. І ми теж пишемо. В той час була своя історія, е, зараз у нас історія вже геть інша. І ми приймаємо участь в цій історії.
Працюють з гільзами і в майстерні Bat Art U A. Вже п'ять років тут виготовляють різноманітні сувеніри. Починав засновник майстерні Андрій сам із виготовлення браслетів. Зараз же його справа значно розширилася.
Станом на зараз чотирнадцять людей, шістсот квадратів виробничого приміщення, обладнання вже, ну це вже більше не похоже, ми себе називаємо майстернею, швидше по звичці. Зараз це більше схоже вже на фабрику.
Андрій каже, стереотип про те, що для власної справи треба мати величезний стартовий капітал, давно не актуальний. Головне – мати бажання і бути готовим вчитися.
Можливостей почати справу їх насправді багато. Є грантові програми, Український ветеранський фонд постійно їх проводить через Дію «Власна справа». Є така програма теж для учасників бойових дій, якщо я не помиляюся, до мільйона гривень вони можуть, можуть отримати грантових коштів допомоги від держави. І це вже історія про те, що вам не потрібен власний капітал.
Саме за допомогою Українського ветеранського фонду наприкінці дві тисячі двадцять другого Денис разом із партнеркою відкрив в Ірпені психологічний хаб «Танто». Там надають психологічну допомогу та проводять різноманітні тренінги.
Психологічний хаб «Танто», один з перших в Україні, почав, почав проводити тренінги по першій психологічній допомозі та по взаємодії з ветеранами на підприємствах та в організаціях. Зараз основна, основна увага направлена на допомогу та підтримку родинам військовослужбовців.
До розвитку своїх справ ветерани та військовослужбовці докладають чималих зусиль. Ми з вами можемо їм допомогти. Купляємо продукцію ветеранів та користуємось їхніми послугами. Це найменше, що ми можемо зробити на знак вдячності за захист України.